Вітання з Данії, друзі. Сьогодні буде в цьому відео досить цікава тема, на яку наштовхнула мене одна моя глядачка і поставила мені таке питання, чому я не виїхав до Норвегії. От. І я вам в цьому відео розкажу, чому ми не поїхали до Норвегії. І порівняю вам станом на запис цього відео актуальні умови по захисту зараз в Норвегії і в Данії. Ви знаєте, що я, звичайно, в Данії зараз знаходжуся, тому я добре розбираюся в Данії. А що дозволяє мені розповісти вам про Норвегію? Ну, перш за все, скажу вам, що я в Норвегії був. І в Норвегії ми провели чудовий, чудовий період, там з сім'єю ми їздили на, по-моєму, 6 днів. Дуже красива країна. У мене окремо буде відео на каналі про цю поїздку незабаром. Там просто, просто красота, от реально. Як заїхали ми в Норвегію, так поки ми з неї не виїхали, ми постійно були з відкритими ртами. От, і водоспади, і гори, краєвиди, просто дах зриває. Ну, і спілкувався з людьми, які приїхали в Данію після Норвегії, яким ну, доводилось мені тут в Данії зустрітися. Теж розповім, що вони розповідали на рахунок Норвегії. Почну свою розповідь, звичайно, з <laughs> порівняння двох країн. Логічно порівняти це красу країни, можливо, краєвиди. Тут не поспориш. Порівняти Данію і Норвегію, ну, зовсім не ті красоти. То може свої плюси, свої мінуси. Гірська країна, гірське життя. Є своє. А то, що око любується, то є факт. Данія, вона є рівнинна країна, тут взагалі гір немає. От, а Норвегія, вона північніша країна і, відповідно, гірська країна. От. По добробуту, тут я порівняю вам, напишу цифри вже, як подивлюся сам в інтернеті. Порівняємо по ВВП на душу населення. Скільки ВВП на душу населення в Норвегії, скільки ВВП на душу населення в Данії. Ну, бо сумарне ВВП, яке випускає країна, це, напевно, не, ну, це не можна порівняти, бо Норвегія трохи більше населення має. От, то порівняємо по цьому.
параметру. Далі. Своє ще би хотів враження сказати по Норвегії, ясно, що туристичне таке більше. Ну, направду, що мені сподобалося в Норвегії, це там відчувалося те, що люди не бідні. В плані того, що гарні будинки, гарні автомобілі і, до речі, дуже багато Тесл і ну, електромобілів, мені здається, значно більше, ніж в Данії, я бачу. Хоча в Данії теж багато. Але в Норвегії, мені здається, це значно було набагато більше. Чому я не поїхав з сім'єю до Норвегії? Ну, відповідь буде насправді досить банальна, тому що просто ми навіть не розглядали цю країну для еміграції. Просто не розглядали. Можливо, нам якихось слухів не попадалося в той період. По-перше, що ми не дуже хотіли так вже, як то сказати, північніше їхати. Ми одне знаю, що я не хотів сильно на північ. Тобто Данія це була фактично крайня точка, де я готовий був, північніша точка, куди я готовий був їхати. Бо, відповідно, Норвегія холодніша країна, в тому свій і недолік, якщо вже порівнювати з Данією. Хоча відносно Данія теж не є тепла сильно країна. О, тому ми не розглядали Норвегію взагалі для еміграції. Ну і відповідно Норвегія довга країна, в плані видовжена країна. І вона велику частину заходить аж туди за, ну, як називається, полярне коло, там, де північне сяйво, де дуже короткі дні. Ну, відповідно, Норвегія в тому плані, ну, нам і не попала для... Тобто ми її навіть не взяли, бо ми знали, що холодна країна і сильно північна країна. Тому ми не дивилися. Але ми зараз з вами подивимося, чи я правильно проаналізуємо в цьому відео, чи я правильно зробив вибір, можливо, сам буду шкодувати, але ну, жартую, звичайно. Давайте порівняємо Данію з Норвегією. Перше, що розкажу зразу про історію, ну, одної жіночки, яка мені розповіла, чому вони повернулися з Норвегії до Данії. Знову ж таки, будуть ті причини, що я говорив. Вони жили, вона мені розповідала, досить далеко на півночі Норвегії. Холодний клімат, але казала, єдиний плюс там був, що не хворіли. Каже, діти не хворіли, маленькі діти. Але було захолодно. І це інші умови, їм взагалі казали, дали, були будинок. Вони приїхали, ясно, що швидше перед Данією, це була в них Норвегія. Тому вони фактично, може, десь на другому році війни жили там. Ну, я так не уточнив. Але суть в тому, що там набагато кращі виплати. Вона мені говорила, що виплати кращі в Норвегії і будинок дали для проживання.
На рахунок, ще скажу вам, Норвегії таку річ. Ну, зараз, за останніми даними, десь 85 тисяч приїхало біженців з України до Данії. Ну, це для них велика дуже кількість. І вони вже навіть минулого року, здається, це зробили. Одним словом, Норвегія зменшила квоти на прийом біженців, не приймає з багатьох областей Західної України і Центральної України. Визнали їх безпечними через великий потік біженців. І взагалі, якщо навіть приїжджають десь там з інших регіонів, то індивідуально розглядають. Кажуть, що можуть прийняти, але це можуть і відмовити великі, якби, тобто індивідуально. Тобто мають бути якісь такі нормальні причини. Тоді, можливо, і надасть Норвегія захист. Так, давайте почнемо перше, порівняємо соціальну допомогу кожної країни, яку дають. Дані взяті з інтернету, тому на момент запису відео, і це такі орієнтовні цифри. В Норвегії виплати починаються від 6800 НОК, норвезьких крон. Ну, відповідно, в залежності, будь-які виплати залежать, чи ти одинокий, чи ти пара сімейна, чи ну, різні соціальні категорії отримують різну допомогу, зрозуміло. В Данії виплати починаються від 6780 данських крон. Ще скажу два слова на рахунок мови. Чи вчити данську мову, чи вчити норвезьку мову. Насправді не сильно велика різниця в плані того, що ці мови є дуже схожі. Нам в школі розповідав вчитель, що данська і норвезька, ну вже не можу, щоб так не правду сказати, наскільки відсотків схожа, ну дуже сильно схожа. Тобто, знаючи норвезьку, можна зрозуміти датчанина і навпаки. Але от якщо брати мою думку щодо вивчення данської мови, я в цілому рахую, що її вивчити можна за 3 роки запросто. Ну, але ми розуміємо, що виплати потрібно розуміти з реальними витратами. По ідеї, ці дві країни, вони досить дорогі в плані життя. І Норвегія трішки буде дорожчою, ніж Данія. Але з огляду на це, ну, там невелика різниця. Якщо порівняти ціни, то продукти харчування будуть в Норвегії на 10-25% дорожчі, а ціни на житло, на оренду житла 5-10% вище у Норвегії.
Ці дані я взяв в інтернеті. Друге, житло. Ну, почнемо з того, що в Данії і в Норвегії працюють табори національні, які приймають, зокрема, біженців з України. В Норвегії це приймальний центр в Рьоде, а в Данії це приймальний центр Сандхольм біля Копенгагена. От, щодо надання тимчасового житла, в Норвегії муніципалітети сприяють наданню житла, пошуку, можливо, там депозиту, надання депозиту коштів, тобто для оренди житла. А в Норвегії, ой, вибачте, а в Данії муніципалітети зобов'язані надати тимчасове житло. Тому в цьому плані краща перевага, звичайно, в Данії, напевно, буде. Тому що все ж таки, якщо вам надають захист, вам обов'язково нададуть житло. Це не означає, що вам нададуть якусь прям шикарну квартиру в центрі Копенгагена. Це буде зазвичай гуртожиток з хорошими умовами, але зі спільними там кухнями, кухнею та іншими зручностями. Ну, але зобов'язані надати. Тобто, якщо отримаєте лист про те, що вам Данія надасть захист, то ви вже знаєте, який буде у вас муніципалітет, і відповідно вже перед тим було провірено, що вам буде місце, де вас поселити. Тобто в цьому плані в Данії більш, як це сказати, більш виглядає стабільніша ситуація щодо житла. А в Норвегії, як я сказав, муніципалітети сприяють, але не зобов'язані кожному біженцю надати житло. Порівняємо, друзі, медицину. В Норвегії медицина не для дорослих не зовсім безкоштовна. Є така система, як співоплат, поки не набереш річного ліміту. Точно не знаю кого, але, наприклад, візит до сімейного лікаря може коштувати невелику суму, там 150 норвезьких крон. А коли вже ти набираєш ту річну суму, далі ти вже не оплачуєш нічого. Тобто, так можна сказати, частково платно. А в Данії безкоштовна медицина. Є ще стоматологія, що в Данії для дорослих платна, для дітей стоматології в двох країнах безкоштовні. Але ще зазначу, що в Данії, не знаю чесно, як в Норвегії, але в Данії дуже довго треба очікувати на візити до різних спеціалістів.
Навіть на якісь УЗД чекати декілька місяців треба. Ну, якщо не критичне щось, якщо ти сам хочеш себе провірити. От, така основна відмінність в медицині, але в цілому доступ надається для українців у двох країнах. Не скажімо, що не є вона дуже дорогою. Право на роботу і на навчання. Обидві країни надають можливість українським біженцям на працевлаштування і, відповідно, навчатися. Діти можуть сходити відвідувати школи, поступати в вищі навчальні заклади тощо. Тобто сам статус дозволяє це. Ну і ще зараз переговоримо так на завершення відео про такі основні, самі основні моменти біженства в двох країнах. Це є практика, мова і по роботу, скажу. Практику, що я маю на увазі? Ну, наприклад, в Данії це обов'язково, якщо ти отримуєш допомогу, ну, як обов'язково, якщо тобі знайдуть практику, тебе відправлять. Це може просто вам повести, що десь немає варіантів, куди вас на практику відправити. Але в нашій комуні практично всі, напевно, 99 людей через практику проходять, поки не знайдуть роботу. Тобто, якщо ти отримуєш допомогу, ти маєш право, ти зобов'язаний ходити на практику, ну, відповідно, коли тебе комуна. Якщо ти відмовляєшся, тобі або призупинять виплати, або, можливо, і депортують. В Норвегії м'якше, практика не така обов'язкова, але, знову ж таки, їхня там НАВ називається служба, скорочено, може відправляти людей на практику, але не так, скажімо, інтенсивно, як в Данії відправляють українців на практику, так от, в Норвегії трохи пом'якше. Чи обов'язково вчити мову? В Данії, знову ж таки, мову вчити, якщо ти на допомозі, обов'язково ходити в мовну школу. Якщо ти не ходиш в мовну школу, ти будеш платити штрафи, не будеш ходити, будеш ходити довго, тобі знімуть або допомогу, або попередження, або якась перевірка може бути. Ну, ти зобов'язаний ходити на вивчення данської мови. От тому є такі дві сурові умови, які спочатку люди не дуже сильно на це зважають, коли вибирають Данію. Це от треба врахувати, бути готовим, що якщо ти їдеш до Данії, ти будеш ходити на практику, а практика — це є різна робота. Це є когось можуть дати десь на якийсь склад, когось десь можуть дати в столову, когось на прибирання якихось будинків. Помічником двірника люди працюють. Ну, по-різному, є дуже різні, різноманітні варіанти практики. Що цікаво, навіть вам скажу, я вже так помітив за довгий час, що тут живу.
Що роботодавці, ну, скажімо, ну не зовсім роботодавці, ті компанії, які запрошують на практику, не дають роботу пізніше. Дуже багато українців це як безкоштовна робоча сила. Вони йдуть, вони стараються, працюють там на 150% чи 200%, щоб показати, що вони гарно можуть працювати, з надією, що їх візьмуть, а їх не беруть. Вони попрацювали 2-3 місяці на практиці безкоштовно. Ну, тобто не безкоштовно, за ту допомогу, що їм виплачує Данія. І все, роботодавцю це взагалі безкоштовна робоча сила. Максимум, що та людина отримує за те, що вона відпрацювала, це собі можливість в резюме вписати якусь активність в Данії, що, можливо, це колись допоможе при пошуку роботи. От, на жаль, така тут річ є. Добре це чи погано, це важко сказати. З однієї сторони, допомогу люди отримують, це теж не можна казати, що це вже і безкоштовна <laughs> допомога. Тобто ти платиш за те, що ти отримуєш допомогу відпрацьованими годинами на якійсь компанії. А в Норвегії не так жорстко з практикою, хоча теж в програмах інтеграції можуть відправляти. Ну так мені от в інтернеті я вичитую, що не так жорстко, як в Данії. Тому в плані тому Норвегія більш м'якша, ну, виглядає. Ну і знову ж таки, мову не зобов'язані ви, ну, мається на увазі, не є обов'язок вчити норвежську мову, якщо вам надали захист в Норвегії. В Данії ви зобов'язані ходити в мовну школу, прогули будуть штрафуватися. І ще по роботі хотів додати, чи допомагають з роботою. Ну, в нас, от сужу по нашій комуні в Данії, дуже-дуже рідко якусь можуть реальну роботу запропонувати людям. У нас не зобов'язані оці, як правильно, робочі центри, джоб-центри у нас називаються, шукати людям роботу. Ви не зобов'язані все. А от вимагати, щоб люди шукали, зобов'язані. Тому що ми всі от біженці, ті, що приїжджали на допомозі, нам видавали такі аркуші, де ми записували, що ми робимо по пошуку роботи. Куди ми пишемо, куди ми посилаємо резюме, куди ми заходимо, куди ми дзвонимо. І вони раз в місяць викликали з тим листком перевіряти твою активність пошуку роботи. Сам шукаєш, а попробуй без мови знайти. От, в Норвегії, знову ж таки, кажуть, м'якше, але теж центри не допомагають знайти роботу, так, щоб не зобов'язані вам дати роботу. От виходить така ситуація, що пошук роботи на самому біженцю.
Ще питання, яке цікаве буде вам, це чи є можливість вибрати, куди ти хочеш попасти в країні. Що в Данії, що в Норвегії нема гарантії, куди ти хочеш і куди ти попадеш. В Данії це однозначно. Ти можеш писати побажання в таборі Сандхольма, коли заповняєш, здаєш біометрію, заповняєш заяви, своє бажання з обґрунтуванням, чому ти хочеш той регіон. Можуть відправити, але це єдиний раз, коли ти можеш попросити, але чи тебе відправлять, це дуже, дуже, ну, залежить не від тебе. У мене були люди, які знайомі, які писали, що вони хочуть, наприклад, в Копенгаген, то їх не відправляли, наприклад, до нас. Так само і в Норвегії ваше бажання теж буде не обов'язково враховане. Тобто вибрати конкретний регіон, де ти хочеш проживати, коли ти йдеш в ту країну просити захист, на жаль, немає. Вони дивляться по можливостям своїм, по місцям вільним тощо. І, зокрема, от в Норвегії є, ну, ризик, не ризик, але можуть відправити дуже далеко на північ, де практично нема літа. Оце, напевно, для мене це і було таке, може, і ключове, що я навіть і не хотів розглядати сильно для переїзду в Норвегію. Гарна країна, багата країна, цікава країна, природою красива. Але от жити десь там ближче до полярного полюсу якось вже не дуже мені хотілося. Вона і так прохолодніша трохи є від Данії. Хоча ще маленьку історію скажу. Коли ми були в Норвегії, ми були в районі Олесуна. Там їздили, дивилися на містечка, на фьорди, ми звідти подорожували, ми там ночували, житло знімали. І спілкувався я, а орендували ми з білорусів, білоруси там. Це, я вже не пам'ятаю, чи чоловік і жінка білоруси, чи тільки чоловік був білорус. Ну, одним словом, вони говорили російською. І вони нам розповіли, що в них насправді клімат трошки інший, в них оці гори. І коли в них, наприклад, плюс там 16, в них вже досить тепло, то вони вже в шортах там ходять. Ну, тобто, чи вони вже так привикли, чи що. Ну, мені здається, навіть ми як тоді були, коли трохи сонечко пригрівало, то ставало досить тепло. Може бути, що навіть і купаються в Олесуні літом. Бо пляжі в них були, коли ми були. От, наскільки море стає тепле, не знаю, але Але то, що от розказує, то, що мені розказував була людина, яка там в Олесуні має будинок. Ось такий в мене вийшло порівняння двох країн, друзі. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Якщо коротко підсумовувати, Данія має більш жорсткіші умови інтеграції, але м'якший клімат. А Норвегія, мабуть, буде більш така жорсткіший клімат мати, прохолодніший, але м'якша в плані інтеграції. Ну, у мене так склалося враження, коли я готував вам це відео. Де будувати нове життя, вирішувати вам, чи в Данії, чи в Норвегії, чи взагалі це робити. Моє відео чисто інформаційне, просто для того, щоб допомогти вам, можливо, зробити вибір і поділитися своїм враженням щодо цих двох країн. Так що дякую, до зустрічі в нових відео.